Коломийські депутати зібралися на позачергову сесію міської ради. Єдине питання порядку денного – внесення змін до бюджету на наступний рік. Що саме змінили, знають наші журналісти.
Рекордні двадцять хвилин тривала позачергова п'ятдесят перша сесія Коломийської міської ради. За цей час депутати встигли проголосувати за зміни до бюджету, завдяки яким громада увійде в новий рік без боргів, пояснює мер міста Богдан Станіславський.
Як і було прийнято законом, що з місцевих органів самоврядування забирається військове П Д Ф О з першого жовтня. В тій же ж тому ж законі було вказано, що в кінці року буде вирівнювальна дотація. І по показниках, які у нас складались на кінець року, ми склали такий баланс, у нас якраз не вистачало цієї суми, яку нам дали, п'ятдесят мільйонів гривень. Тому уряд, розподіляючи по, по всій країні на кожну громаду дотацію, була доведена певна формула, яку ми заповнили, і нам було доведено якраз дотація п'ятдесят мільйонів. Боргів на перше січня не має бути. Ми надіємося, що буде ще, можливо, якийсь навіть залишок на перше число, який ми обов'язково спрямуємо для військових потреб.
Потім проголосували за додаткове питання порядку денного. Внесли зміни до програми фінансового забезпечення взаємодії міської ради та Едельвейсів на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий роки. А ще заслухали двох колег, які з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну стали на захист батьківщини. Зокрема, бойовий медик Олег Тукарчук. До слова, нещодавно він отримав державну нагороду – орден Данила Галицького.
Мені велика честь стояти на цій трибуні, вкотре я розумію, наскільки важливе це місце для прийняття рішень в громаді. Хочу вам подякувати. Вам, пане голово, за вашу постійну присутність разом з нами, за вашу лідерську позицію і за і вам, депутатський корпус, за те, що тримаєте нашу громаду в порядку. Направду, це я не так часто приїжджаю, і за щораз ти бачиш реальні зміни, які дозволяють цьому місту, цій громаді рухатись далі, розвиватися і показувати яскравий приклад для інших громад, як насправді треба правильно господарювати. Я вам дуже вдячний за вашу системну підтримку армії. Це відчувають всі і бійці в підрозділах, і командири тих підрозділів, яким ви допомагаєте. І це системна робота як голови, так і депутатського корпусу. І навіть в моїй медичній роті мені е, мої побратими кажуть, ну так не може бути, щоб так регулярно і так багато. І навіть я знаю, що зараз йде мова про закупівлю для нас, е, для нашого стабілізаційного пункту генератора потужного. Це дуже важливо, бо знаходимося в тій точці, де е, є ризик на тривалий час залишитися без світла, тепла, води і без будь-якої енергії для того, щоб рятувати бійців. Для когось війна вже скінчилася. Може, для когось і не починалася. Ми маємо важку, довгу, тривалу, виснажливу, несправедливу війну. І з того, що я розумію, ми знаходимося тільки на її якомусь певному початку. На превеликий жаль, сил і засобів України менше, ніж у нашого ворога.
Але те, що є у нас, це є можливість об'єднатися і мотивація перемогти. І ніхто краще, ніж місцеве самоврядування, ніж ви, лідери думок, ніж депутати, ніж місцева влада, не вміють з людьми говорити про те, що треба робити кожного дня. Про те, що кожна людина повинна вставати і лягати з думкою про те, що я зробив сьогодні для перемоги. Так, у нас мало фінансового ресурсу, але повірте, фінансовий ресурс не найважливіша річ. У нас мало людського ресурсу. І міська рада, в тому числі як лідер, повинна здійснювати якісь речі, які повинні людей спонукати іти захищати цю країну. Тому що може бути величезна кількість дронів, зброї, боєприпасів, але коли нема кому цим всім управляти, нема кому цим стріляти, нема кому стояти на поз-, на позиціях, це все пусті речі. Вони йдуть в пустоту. І я знаю, що навіть забравши у вас військове П Д Ф О, ви з бюджету громади плануєте витрачати гроші на військові частини і підтримувати їх. І я точно впевнений, що це буде набагато більше грошей, ніж закладено зараз в бюджеті, що ви кожну копійку, яка у вас буде додаткова, будете намагатися спрямувати на ці потреби. Але я вас прошу всіх, як лідерів думок, як е, депутатів місцевого самоврядування, також говорити з людьми про те, що потрібно захищати цю країну. Я не хочу вас розчарувати і продати вам зраду. Але на сьогоднішній день виклик, що Росія буде в Коломиї, він не знятий. Він реальний і існує. Запитайте у кожного свого товариша, рідного, знайомого, який зараз знаходиться на фронті.
Далі слово мав Володимир Андрейченко. Попри те, що служить не в Коломийській бригаді, каже, про програми підтримки локальних частин ходять легенди.
Коли я десь звертаюся до інших своїх якихось підрозділів, чи там до нас коли відкомандіровують, мені говорять, ну це ж не Коломия, ну ми не Коломия, ми так не маємо собі можливість дозволити. Тому е, щиро вам кажу, зі сторони Коломия на рахунку. Коломия на рахунку, Коломию бачать, на Коломию рівняються. І е, десь якісь моменти, чвари, десь якісь ці, це все насправді ніщо в порівнянні з тим, як коломийська громада допомагає військовим, переконаний. Тому від е, імені, ну, можливо, голосно сказано, але від Збройних сил України все одно я дякую за, за допомогу. І е, скажу вам одне, приїжджаєш в Коломию на тих декілька днів, і в мене відчуття не покидає, все-таки Коломия найкраще місто для життя для мене. Я багато де вже побував за цей рік в різних і локаціях, але приїжджаєш, Коломия – це і Коломия. Радий, що Коломия змінюється, Коломия гарна, люди е, інші люди наші, тому дуже приємно е, завжди сюди приїжджати.
А от слово батькові загиблого на фронті депутата Любомира Бордуна не надали.
Переходимо до порядку денного.
Юлія Марціновська, Андрій Гаращук. Події Н Т К.